Третій міжнародний великий лицарський турнір «Шабля козака Мамая» розпочався сьомого липня дві тисячі дванадцятого року об одинадцятій годині біля пам'ятника великому гетьману Богдану Зиновію Хмельницькому, що на Софійській площі столиці України.
Пам'ятника великому гетьману Богдану Зиновію Хмельницькому ми розпочинаємо наше повернення в Європу. Оскільки козаки – це давня європейська нація, ми з поверненням лицарського турніру «Шабля козака Мамая» повертаємося до європейських цінностей і сподіваємося на підтримку наших лицарів.
Після урочистих привітань та прес-конференції очільники команд-учасниць повели своїх вояків до Мамаєвої Слободи. Команди лицарів верхи на конях прямували вулицями міста Києва за маршрутом Софійська площа, MamayevaSloboda. Ця яскрава колона приваблювала і дивувала киян.
Браво! Я, я дякую вам за те, що вперше в цьому тисячолітті проїхалися наші копита, пройшли центром столиці України.
Проведення турніру «Шабля козака Мамая» є знаковим для всіх українців, адже він відновлює славні козацькі традиції лицарських чеснот та звитяги. У гонорових змаганнях за шаблю козака Мамая взяли участь лицарі з кількох європейських країн. З нашого боку дідівські традиції захищають два загони. Козацький курінь під орудою наказного отамана пана Олега Юрчишина і чамбул кримсько-татарських вершників з Бахчисараю на чолі з Джигітом Мусою. Від польських лицарів виступає кінна хоругва з міста Лешно Великопольського воєводства, яку очолює пан хорунжий Лєщинський Павел Аполінарський. А ось команда Італії Кавальєрі Діареццо на чолі з багаторазовим чемпіоном Європи сеньором Маріо Капаччі.
Суворих норманів представляє лицарський загін зі Швеції під орудою лицаря Альфа К'єльстрома на прізвисько Вольфхет, що означає «вовча голова». Від Туреччини виступає кінний підрозділ Османської гвардії яничар на чолі з аскером Хільмі Аріком. Поки команди відпочивають та готуються до змагань, глядачів розважають фольклорні колективи з Польщі та України. Фольклорний колектив «Кракус» із Малопольського воєводства Республіки Польща. Кракус – один із найстаріших фольклорних колективів Польщі, заснований у місті Кракові у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Жереб кинуто. Здається, що влучити у щит сарацина легко, але врахуйте, що зробити це потрібно сидячи на норовливому коні, який мчить зі швидкістю вітру, адже бали нараховуються за влучність і за швидкість. Але це лише розминка порівняно із тим, що очікує лицарів далі. Потрібно підняти на кінчику списа хусточку для коханої, а потім ще й здобути кільце для неї. Одне з найскладніших завдань – зібрати якомога більше кілець на гострий меч. Тут має бути надзвичайно висока вправність у володінні зброєю і вмінні керувати конем.
Отже, зустрічайте, лицарська дружина Туреччини. Кримсько-татарський чамбул під керівництвом Муси.
Успіх і невдача переслідують кожну команду. Але відважні лицарі долають будь-які перешкоди.
Це три вправи. Зараз побачимо ми. Зняв, зняв нашу, наш український кримсько-татарський воїн кільце, не довіз його, тож він отримує п'ять балів. Є, друзі, так!
Події стрімко розгортаються, і на турнірне ристалище виходять нові команди. Зараз тут панують напруга і азарт. Здається, що все це триває нескінченно.
Увага! Атак! Зараз поле вже готове, кільця встановлені. Ну хто ж буде швидшим? Вітаємо прекрасних лицарів, цвіт європейського лицарства, що завітали до нас на третій міжнародний великий лицарський турнір «Шабля козака Мамая». Вітаємо, вітаємо наших чудових козаків, які сьогодні все зроблять задля того, щоб шабля козака Мамая залишилась у них, бо вже два роки ставали вони переможцями лицарського турніру «Шабля козака Мамая», і тепер в третій раз вони в фіналі. І сподіваємось, що вони отримають цю жадану перемогу. Атак!
Нарешті фінальний герць між найсильнішими командами – українськими козаками і шведськими лицарями.
Пан Олег Юрцишин має велике лицарське серце. Він віддав отих п'ять балів. Ну, напевно, було справедливо.
Увага! Атак! Збили кільце обидва воїни, і зараз тільки швидкість! І Олег Юрчишин був першим, він отримає десять балів, п'ять за швидкість, п'ять за те, що збив кільце. Атак! Є хусточка Олега Юрчишина! Вболіваємо, друзі, вболіваємо!
І він був перший, приносить максимальних п'ятнадцять балів. Так. Увага! Атак! Ну і немов би зашифровані ці кусточки. Атак!
Слава нашим козакам! Вони втретє поспіль стали володарями шаблі козака Мамая.
Ще, ще, ще оплески для Олега Юрчишина і його команди!
Мені, а е, козакам українським. Поліух, Поліух, іди сюди.
Що стосується інших команд учасниць турніру, то друге місце в напруженій боротьбі виборола команда лицарів зі Швеції, третє команда з Італії, четверте Польщі, п'яте Туреччини і нарешті шосте здобула друга українська команда Чамбулу кримсько-татарських вершників. Цінні подарунки отримали всі команди-учасниці лицарського турніру.